День соборності України відзначили в Ужгороді. Сьогодні, 22 січня, до пам'ятника Президенту Карпатської України Августину Волошину поклали квіти керівники області, правоохоронці, духовенство, військові, студентська молодь.
Я як патріот, я не міг би якби не відреагувати на це, не взяти стяг до рук і прийти хоча б так шанувати людей, які були причетні до цього всього і заради яких ми зараз живемо у незалежній Україні. І зараз що відбувається, я не міг би якби відреагувати на це, і я взяв стяг і прийшов, віддав шану.
День соборності – свято, що є символом національної єдності, і саме разом ми зможемо перемогти ворога, каже голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита.
Сьогодні наш президент сказав про те, що сильна Україна, об'єднана Україна, і це свято символізує злуку, об'єднання, соборність. Перші дні війни, коли ми були об'єднані, якщо мова йде про Закарпаття, тут була велика кількість внутрішньо переміщених осіб, кожен закарпатець допомагав кожному українцю, не потрібно було нікого закликати про допомогу, це йшло природньо, від душі, від серця, і ми хочемо, щоб ми були об'єднані так завжди. Наша історія дуже глибока і далека, і ми завжди перемагали ворога тоді, коли ми були єдині. Тому я надію, що ми це будемо пам'ятати, і в цьому році ми досягнемо нашої мети, ми переможемо.
Зараз український народ об'єднаний та має єдину мету – це захист цілісності України та звільнення територій. Тому важливим є нині помолитися за українських воїнів, каже владика Ніл і додає, представники усіх конфесій об'єдналися у спільній молитві. В усіх храмах Закарпаття відбудуться служби.
Єднаємося разом у молитві, єднаємося за те, щоб тою нашою молитвою допомагати нашим хлопцям, які є на сході, які дуже потребують, скажімо, такого не тільки фізичного тепла, але теж тепла духовного, тепла нашої молитви, тепла нашої допомоги, щоб наші хлопці крок за кроком звільнили нашу рідну землю від окупанта.
День соборності України – свято, яке відзначають щороку 22 січня, в день проголошення акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у 1919 році. За рік до цього, 22 січня в 1918-му, Центральна Рада УНР ухвалила четвертий універсал, яким проголошувалася повна незалежність Української Народної Республіки.